Щороку День пам'яті і примирення повертає нас у буремні роки Другої світової війни. Не оминула війна і село Мокру Калигірку, яке було окуповано тридцятого липня сорок першого року, а звільнено дванадцятого березня сорок четвертого року першою гвардійською повітряно-десантною Звенигородсько-Бухарестською ордена Суворова Червонопрапорною дивізією. триста два жителі пішли на фронт, а не повернулося сто двадцять чотири односельці. За участь у партизанському русі або переховані партизан фашисти спалили сто два будинки, зруйнували вісімдесят дев'ять будівель виробничого призначення. За цей період розстріляли сто шістдесят чоловік, дванадцять повісили, тисячу дев'ятсот п'ять чоловік вивезли насильно до Німеччини. За період окупації загарбники повністю знищили сімдесят сім тракторів, одинадцять комбайнів, сім двигунів, п'ятдесят дев'ять сівалок, перетворили в брухт сто один плуг, шістдесят три культиватори, вісімнадцять молотарок і сто дванадцять інших сільськогосподарських машин. Забрали з села і сусідніх сіл три тисячі сто двадцять три голови волів і робочих коней, десять тисяч вісімсот шістнадцять голів продуктивної худоби, одинадцять тисяч двісті п'ятдесят штук птиці і вивезли двісті п'ятдесят тисяч центнерів зерна. Орденами і медалями нагороджені сто п'ятдесят дев'ять колишніх фронтовиків. Орденом Червоного прапора, двома орденами Червоної зірки нагороджено Петра Леонтьовича Шевченка, орденом Червоної зірки Олексу Максимовича Бондаренка, Федора Яковича Тарнавського, Павла Семеновича Заярного. Яку війну, які шляхи, дороги пройшли колись ви, шана на віки. Спасибі, рідні, вам за перемогу, низький уклін, шановні вояки.